До нас завітала радник Міністерства соцполітики з питань внутрішньо переміщених осіб по Полтавській області, директор Інституту гендерних трансформацій Вікторія Курилко. Ми переконані, що зараз біля телевізійних екранів багато знаходиться осіб, яким буде корисна та інформація, яку ви зараз нам подасте. Це, по-перше, відкриття інтеграційного центру для внутрішньо переміщених осіб та місцевої громади. Це буде такий перший центр в Полтавській області, так?
Да, абсолютно. Я хочу вам сказати, що взагалі на теренах України таких центрів ресурсний, інтеграційний, взагалі всього три. І Полтавська область, до речі, є третьою, яка відкрила такий центр саме по тому переліку послуг соціальних, юридичних, економічних, правових, які будуть надавати внутрішньо переміщеним особам і, до речі, місцевій громаді також.
Угу.
Тому що на сьогоднішній день, я знаю, також є потреба у лідерів полтавських організацій, де до місця, де можна збиратися, проводити круглі столи абсолютно безкоштовні, і навіть з кавою, конференції, презентації.
Угу.
І, до речі, саме і презентації також, і ми хотіли бачити і творчих людей, творчі об'єднання у нас, тому що приміщення сто десять квадратних метрів в історичній частині має затишний ще внутрішній дворик. Ми так маємо надію, що влітку, і запрошуємо, користуючись такою нагодою, будемо презентувати саме і на дворі використовувати такі можливості. І, в принципі, ми б хотіли, щоб цей центр став таким і акумулятором і активізатором суспільного руху на Полтавщині, як для внутрішньо переміщених осіб, які відчувають вже себе частиною полтавської громади, так і, звісно, і для місцевих активістів.
Ви заговорили про послуги і правові, і економічні, так, соціальні послуги. Е, ну, от, наприклад, є е, внутро, внутрішньо переміщені особи, так, які звертаються до вас в центр. За якою допомогою вони до вас можуть звернутися? Що вони отримають?
Ну, ви знаєте, насправді, з огляду на те, що поки що ресурси і можливості центру обмежені, ми надаємо на сьогодні лише консультативні послуги.
Так. З яких питань?
Але з юридичних, з питань захисту своїх прав.
З юридичних.
І, до речі, от це вже третій тиждень поспіль, ми проводимо такі тренінги, консультації для внутрішньопереміщених осіб саме з питань правової освіти і саме з питань механізмів захисту їх прав. десятого ми проводили тренінг по механізмам захисту економічних прав. Нещодавно проводили Такий тренінг, зустріч по е, інструментам захисту права на житло, майно і таке інше. Тобто на сьогоднішній день це такі загальні юридичні послуги, загальне консультування. Але ми е, в Полтавській області, я як радник міністерства, підписали меморандум про співпрацю з Центром по наданню безоплатної правової допомоги. І сьогодні в тих випадках, коли ми бачимо, що наших ресурсів недостатньо для супроводу, для написання позовної заяви, для супроводу в суді, ми передаємо, звертаємося до колег і передаємо такі випадки саме в центр от, по наданню безоплатної правової допомоги згідно меморандуму про співпрацю.
Угу. В інтернеті можна знайти інформацію про цей центр?
Да, безумовно.
М, Куди звертатися?
Є сторінка в Фейсбуці радника Міністерства соціальної політики по Полтавській області, і вся інформація стосовно тих заходів, які ми проводимо, там розміщена з запрошеннями.
Угу.
Це відкрито, безумовно,
Угу.
тому якихось таких відбору конкурсного у нас не передбачається.
Угу.
Будь-хто бажаючий може завітати до нас. І, до речі, не тільки на якихось заходи, ми сподіваємося, насправді, і вже почали так активно використовувати, до речі, внутрішньо переміщені особи цей центр, навіть просто для спілкування. І хочу вам сказати, що навіть декілька людей, які, ну, були, вірніше, ну, одинокі, не було куди піти, там десь до десяти осіб у нас святкувало Новий рік тридцять першого в інтеграційному центрі під ялинкою.
Угу. Угу.
Дуже було весело, дуже було гарно.
Угу.
Тобто люди, я, ми б дуже хотіли, щоб вони відчували, що в Полтавській області є таке місце, куди вони зможуть прийти, їм будуть дуже раді.
Так.
І крім того, що вони там зможуть цікаво провести час, вони ще зможуть це зробити і корисно для себе.
Яке ж місце дислокації? Куди звертатися?
Так, куди в історичній пам'ятці.
Це, це да, в історичному центрі, це вулиця Шевченка, тринадцять А. Це насправді да, не, недалеко, і ми запрошуємо і внутрішньо переміщених осіб, і лідерів місцевих громад завітати, прийти е, зі своїми заходами.
Не, недалеко від нас. Так. Угу. Угу.
Ну, тому що насправді, да, єдине побажання, що це будуть заходи, які проводять громадські організації Полтавщини, е, запрошувати і переселенців з тим, щоб залучати їх до процесів і питань, які вони обговорюють. І тому і це і назва «Інтеграційний центр» сприяти процесам інтеграції переселенців в місцевий соціально-економічний простір.
Угу. Ми говорили напередодні нашого ефіру, да, про те, що потрібно свої права знати, потрібно їх відстоювати, захищати. А взагалі, який рівень освіченості, от саме юридичної, серед громадян?
Ну, я не можу зараз вам надвести такі цифри, ми не проводили такого дослідження, але ну, з огляду на, скажімо, масові прояви порушень тих чи інших прав, в тому числі переміщених осіб, рівень правової такої підготовки досить невисокий, скажімо так.
Так. Низький. Невисокий, так.
Але є всі можливості для того, щоб цей рівень піднімати, повторюю. Ми започаткували такий проєкт, такий напрямок діяльності, як навчання саме інструментам громадського лобіювання та адвокасі.
Угу.
Угу.
І е, ці інструменти, ці механізми дають абсолютно демократичні основи, можливості для позитивних змін.
Угу.
Єдине, що треба, щоб були суб'єкти е, цих позитивних змін, тобто люди, які ці зміни будуть робити. Ви абсолютно правильно підняли питання про рівень освіченості і бажання. Я б ще додала ще й бажання з тим, щоб ці зміни робити.
Угу.
Як це робити, які механізми використовувати, повторюю, саме демократично для еволюційних позитивних змін, ми навчимо, ми розповімо. І, до речі, користуючись знову ж таки нагодою, хочу е, анонсувати тренінги для журналістів стосовно е, проведення журналістських розслідувань в економічній сфері, фінансовій сфері.
Угу. Угу.
Розповімо, як писати гранти, як індивідуальні для журналістів насправді, бо програм стажування журналістів, а значить підвищення їх рівня юридичного, економічного, е, значно збільшиться. І надамо таку можливість розповісти, як можна використовувати, повторюю, це для мене це найголовніше.
Угу.
Еволюційний шлях позитивних перетворень, без потрясінь, без кровопролиття. Але, повторю, ці механізми є, вони прописані. Як ми їх ми сьогодні користуємося, це вже інше питання. Можливо, тому що їх про них насправді дуже небагато знають, навіть взагалі, що таке адвокація, та і що таке громадянське представництво. Ці питання ми в інтеграційному центрі будемо розглядати, запрошуємо. І є у нас такий проєкт, ми очікуємо, що ми його десь почнемо в лютому. Це проведення так званих прес-ланчів, куди зможуть приходити журналісти для того, щоб подивитися і поспілкуватися між собою, подивитися на ті заходи, які проводить інтеграційний центр, отримати корисну інформацію.
Угу. Ну, взагалі, взагалі обсудити, якісь обговорити актуальні питання.
Да.
Ми торкалися такої теми цікавої, коли внутрішньо переміщена особа тут отримує певну інформацію корисну, якийсь вдалий старт, а потім з думками про е, повернення додому, власне, туди їде і все, використовує те, що й дали тут, і їде туди. Як ви це можете прокоментувати?
Ви знаєте, це Я абсолютно лояльно, абсолютно спокійно відношусь до, да, да, абсолютно до цих речей, тому що це право вибору громадянина і його, насправді, це право вибору місця його знаходження, місце проживання, і він має право будь-як використовувати.
Ми живемо в одній країні.
Тут інше питання. Давайте ми створимо такі умови для того, щоб використовувати. От розумієте, ну, насправді мене дуже е, обурювало, засмучувало такий підхід із е, з боку представників органів влади, можливо, суспільства, коли розглядали внутрішньо переміщених осіб як баласт, та, як навантаження на місцевий бюджет, на соціальні якісь процеси. Але насправді е, треба дивитися на цих людей як надзвичайно потужний інтелектуальний, фізичний, людський, соціальний капітал. Давайте його, да, це насправді це, капі...
Ресурс.
це навіть уже не ресурс, це вже капітал, тому що люди приїздять досвідчені, з певним життєвим, життєвим досвідом, повторюю, з надзвичайно високим рівнем освіти люди приїздять.
Угу.
Давайте ми створимо такі умови, що вони тут залишалися, щоб вони відкривали власні підприємства. І, до речі, для області, яка має від'ємне значення народжуваності, навіть тридцять тисяч населення, родини, це не так вже і погано. Але давайте ми покажемо, зробимо такі програми, такі, надамо такі можливості, щоб людей, внутрішньо переміщених осіб, до нас їхало все більше і більше. Мені прикро було, наприклад, десь ну, місяців дев'ять-десять тому от, до мене зверталися, ну, мабуть, десять-п'ятнадцять внутрішньо переміщених осіб, підприємці, бізнесмени. Причому вони приїздили зі своїм капіталом, зі своїми ідеями інноваційними, і вони хотіли відкрити тут власну справу. Їм цього не вдалося, вони не залишилися в Полтавській області. Я не хочу робити рекламу іншій області, але насправді я знаю, куди вони приїхали.
Чому, яка причина?
А знаєте, як Циганське радіо один приїхав, і тим паче всі ж партнери один одного знаємо. В умовах глобалізації інформація поширюється надзвичайно швидко, і вони отак перетягують один одного, і, на жаль, зі своїми статками, своїми можливостями відкрити е, своє підприємство, платити тут податки, дати робочі місця, вони, на жаль, поїхали в інші області. Які причини? Це вже питання е, іншого плану. І це питання для того, щоб На відповідь на ці питання лягли в основу програм підтримки підприємництва, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб. Ну, це питання, над яким треба ще багато і багато працювати і забезпечувати його фінансово і інформаційно в тому числі.
Працювати, так. Угу. Пані Вікторія, у нас пролунав протягом розмови такий термін, як е, економічно активні жінки.
У нас тут жіночий колектив такий
Е,
Да.
зібрався в студії.
так, що, що це означає і як створити ось ці сприятливі умови, щоб жінки могли бути економічно активними і, головне, економічно незалежними?
Да. Я відповім на ваше питання, але так трішки здалеку, якщо ви дозволите.
Так, так.
От, на нашій попередній розмові перед ефіром я вам розповідала про свій досвід стажування в Сполучених Штатах, коли я вивчала саме підтримку з боку і держави, і, і суспільства розвитку підприємництва. Малого, середнього. І е, в Сполучених Штатах м, існують дві державні, надзвичайно потужно фінансовані програми підтримки підприємництва для двох цільових груп. Це корінне населення, про що ми сьогодні, це окрема тема, і жінки. Причому е, мотивація для потужної фінансової підтримки жіночого підприємництва навіть не лягла в площині гендерної рівності, там, соціальної справедливості і так далі. Американці, будучи пуританами, ці питання вони не обговорювали, але вони прорахували. Вони чітко прорахували, що в кожний долар, вкладений в підтримку жіночого підприємства, держава і суспільство отримає п'ятнадцять-двадцять доларів прибутку.
Хорошу тему ми підняли, жінок треба підтримувати, тому що, як у відомій приказці, із всього, що ти даєш жінці, вона здатна створити дещо більше і справжнє диво зробити.
Більше, так.
Да, але найголовніше для цього об'єднатися. І ще раз хочу запросити жінок-підприємців або ті, хто хочуть розпочати власну справу, об'єднуватися, приходити до нас в центр і, е, як, і адресу, і якщо ви дозволите, телефон навіть міський, шістдесят п'ять сорок п'ять сорок три, це телефон інтеграційного центру, за яким ви можете звернутися і для консультації, і для участі в проєкті «Соціальний капітал жіноцтва Полтавщини жінкам, внутрішньо переміщеним особам», і в якості менторів, і в якості е, тих людей, які будуть проходити стажування.
Давайте повторимо, нагадаємо адресу. Так. Будь ласка. Так, будь ласка.
В будь-якому випадку, е, я думаю, що всі ми отримуємо лише від цього користь, в тому числі і економічну.
Так.